Добрий день. Сьогодні у нас розпаковка автоклава нержавіючої сталі на 24 півлітрові банки і на 14 літрових. Всередині у нас тен на 2 кВт електричний. В комплекті автоклава шнур на 220 і є кран водовідвідний, коли ми спускаємо воду з автоклава. В комплекті далі у нас підставки для баночок з нержавіючої сталі. Всередину викладаються ось так, і на них ставляться банки. Якщо ми працюємо на газу, у нас вставляється в отвір термометр. Якщо від електрики, то вставляється ось так і підключаємо в розетку.